Т-103 вважається найкращим танком для фарму за бони. І нехай вас не дурять ці пройдисвіти з варгеймінгу, це не ПТ, це самий справжній ТТ. Якщо будете стояти на ньому в кущиках, дам по попці. Він має гратись як ТТ, виключно як ТТ і тільки як ТТ. А тепер одразу до його гармати, до того, що його і робить найкращим для фарму. 440 альфи, 258 пробиття на основних снарядах, а ще в нього хороша рухливість, а ще кут нахилу мінус 8, а ще ДПМ класний, який легко виводиться за 3000. Ще раз, на восьмому рівні при альфі 440 і пробитті 258, при кутах нахилу мінус 8, і, до речі, не самим поганим параметром зведення і розкиду, цей танк можна розігнати до більше ніж 3000 ДПМу. Це просто з розуму зійти.